Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, 10 минут сьомої. Я вже супу на сніданок наварила. Що вона хоче? Наїлася голів, смажених з риби. Вибігла на вулицю. Тепер, мабуть, шукає воду собі. Так чи ні, напиться. Ото. З одного відра і я п'ю, і Муся нап'ється. <laughs> Ой. 10 минут сьомої. Наварила я супу вже на сніданок. Тепер можна походити, свіжим повітрям подихати і помилуватися на квіти. Вчора з вечора, як мені не хотілося, заморилася, а пройшлася, пополивала петунію свою, підживила. За кожним поливом я потроху додаю добриво і поливаю. В магазині купувала там добриво для петунії і пеларгонії. Он. І за кожним поливом підживлюю. І тоді вона гарно квітує, рясно і яскравий колір у квітів. Стремянка стоїть, вишні ж потрібно обривати в перервах між городами. Сьогодні сонечко, дощу наче не обіцяли, тож треба знову йти на гарбузи. В морозилку буду вишні складати і купила вчора три апельсина, то треба компоту іще законсервувати. Це у нас сорт Шпанка. Ви мені там писали, що у вас вишня чорнокорка. Так я наче кажу, вишня чорнокорка вже відійшла. Такої назви сорту, як чорнокорка, в нашій місцевості я не чула. Це, можливо, Шпанка? Чи як ви напишете там? Це в нас одна вишенька Шпанка, а ще є у нас вишні. Сорт Лутовка називаємо. Це буде пізніше. Ось пізніше достигать. І ще зеленкувата, зелена вона. Ця вишенька така тугіша і гарно її використовувати в пиріжки, вареники. Ціленька вишенька у варенні також. І ще ось подивіться, яка в мене трояндочка квітує. Гарна. Бачите?
Ну, ось такі справи у мене сьогодні із самого ранку. Супу наварила, а тепер хожу з вами, заглядаю по квітничку. Заодно відповім вам на деякі коментарі. Мене запитували, чим ви підживлюєте петунію. Ось таке добриво для петуній, сурфіній і пеларгонії я купую вже багато і багато років. Це не реклама. Купую його, мені воно подобається, тож вам показую. Тут є інструкція, як цим добривом користуватися, як підживлювати. Я ж набираю на краєчок ложки, отак, трішечки на краєчок ложки, і всипаю відро 8-10-літрове, розколочую і підживлюю, поливаю, підживлюю петунії за кожним разом. І оце якщо суша, сухо, то кожного дня. Також мене запитували, чим я обробляла асфальт від бур'янів. Асфальт старенький, щілин чимало, тож бур'яну понасівалося і вже повилазило. Днів 4, мабуть, пройшло. Попід бордюром, ось дивіться, бур'яну цього портулаку повно. І на городах повно, і в дворі повно його скрізь. Пройшло 4 дні десь, і цей бур'ян, листочки стали жовтіти, він зробився такий в'ялий. Так як і інший бур'ян он там. Я думаю, ще ось так декілька днів і повинен портулак висохнути. А обробляла я ось таким гербіцидом Напалм. Ось так. Також мене запитували, чим я підживлюю свої троянди. Один раз я їх підживила навесні, рано навесні. Привіт, відро вже заховала, колодязь, помила. Якщо хто скаже, ставте воду кішечці, собачці. Вона тобі нужна, ця пляшка. В мисочку. Мисочка та стоїть вдень і вночі, але з мисочки нам вода не смачна і не така. Нам треба шукати ось так у відрі, напитися водички, або ж туди в ванну лізти, чи на кухню до раковини. Тож, за троянди. Рано навесні розсипала я, дощ пройшов і навіть ще накрапав. І по всьому квітничку я розсипала аміачну селітру, дівчатка. І все. Більш я нічим їх не підживлювала. І можете ви бачити, які троянди квітують у нас у дворі. Змінюється вже колір, пообрізаю, тоді ж нові пагони буде троянда випускати і знову квітувати. Ось так.
Аміачна селітра, дівчатка, рано навесні, та й усе. Але ми живемо в різних регіонах, маємо різні ґрунти, то ви вже ж прилаштовуйтеся до своїх ґрунтів. Можливо, вам треба і більше, частіше чимсь підживлювати свої троянди, шукати ще якесь добриво для них. Тут у мене, як я вам вже розповідала, чорнозем, все квітує гарно. А там он глина. Як будувалися, ми живемо в будинку свекрів, як будувалися наші свекри, і тут була долина. Завозили землю, а там було більше цього глини, дівчатка, то не хоче тут особливо щось рости, треба підбирати. Ось бачите, ось такі тут хризантеми. Тут я садила і гортензію пропала, та взагалі не подобається рослинам багатьом ця земля. Троянда ось квітує. Бачите? Тож, можливо, мені купить декілька кущиків троянди та тут посадить. Все, я ще ж перу, зразу з машинки буду прання витягати і вішати. Та й будемо ми збиратися, сапу до рук брати та йти на гарбузи сапати. Також відповім на коментарі про гарбузи. Писали мені, навіщо вам стільки гарбузів. Та й в цілому за городи. Ну, ви ж не думаєте, що ми, як кажуть, спимо і бачимо побільше городів мати, щоб їх обробляти. Все життя ми багато господарства тримали і оці ж усі городи мали, тепер навіть і більше. Годували ж господарство. І думали, що вже з віком ми і городів позбуваємося, і господарства того менше триматимемо. Але життя диктує свої правила. Тож розслаблятися немає коли. Потрібно і в такому віці продовжувати городи садити, обробляти, сапати, щоб потім насіння ж, хоча всі з гарбузів, хоч би й з гарбузів здавати і якусь копієчку мати. Вже нам не так і багато залишилося на цьому городі, а тоді ще другий город нас з гарбузами чекає. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.